Про спадщину Наталка дізналася несподівано. Вона виходила з під'їзду, як раптом почула, що донька гукає її з балкону. «Мамо, тобі тут лист прийшов, я й забула. Стривай, зараз у пакет його покладу і кину вниз». Квартира взагалі була Наталчина, тому й листи приходили сюди. Дісталася вона їй від батьків, простора, світла, з двома великими кімнатами та однією маленькою. Коли донька вийшла заміж і народила Валю, їм стало тісно в крихітній однокімнатній зятя. І Наталя погодилася поступитися молодим своєю квартирою. «Нерозумна ти», – сказала їй тоді подруга Світлана. Зі Світланою вони дружили майже все життя, хоча не було двох менш схожих жінок на цьому світі. Наталя народилася в сім'ї вчительки і лікаря, була дівчинкою правильною, з дитинства знала, як складеться її життя далі – педагогічний чи медичний інститут, спокійне заміжжя, одна дитина, робота, яка приносить людям користь, все як у батьків. Звичайне загалом життя. І зовнішність у Наталки була звичайна, русяве пряме волосся, сіро-блакитні очі, фігура яблучком, тож до п'ятдесяти талія вже зовсім зникла. Світлана була іншою. Мати її справжня модель, батько великий начальник, кожен новий відчим – чергове світило у світі науки і мистецтва. Сама вона була під стать матері, висока, худорлява, з темними густими кучерями і чорними бровами в розліт. Очі у Світлани були рідкісного смарагдового кольору, як у чаклунки, любила примовляти сама Світлана, і цими очима вона чоловіків і причаровувала. Життя у Світлани було непередбачуване. То вона смітить грошима в Мілані, то вирощує кіз у селі в горах. «Жити треба так, щоб було що згадати», – казала вона. «Пам'ятай мої слова, будеш у старості картати себе, а вже пізно буде». Раніше старістю Світлана називала і п'ятдесят років, але тепер, ясна річ, думку свою змінила. Дітей у Світлани не було, і вона не розуміла, чому Наталка готова все зробити для доньки, поступаючись навіть своїм комфортом та бажаннями. Звичайно, квартира зятя була незручна, від зупинки далеко, але краще нехай їй, Наталці, незручно буде, аніж дочці. І коли вона гроші на машину доньці дала, Світлана сварилася. Краще б у відпустку поїхала, в Італію, наприклад, давно ж хотіла. Так, Наталці хотілося побувати в Мілані, сама не знала чому, напевно, розповіді і фотографії подруги її так налаштували, але ще більше вона хотіла дачу, про що зізналася подрузі.
Дачу? Скривилася Світлана. Так, приземленість у тебе не відібрати. Наталка не стала сперечатися і ображатись. Подругу вона любила і приймала всі її слова, але про дачу продовжувала мріяти, і тому, коли в листі прочитала, що двоюрідна тітка включила її у свій заповіт і залишила трохи грошей, зраділа. Ось тепер вона точно купить дачу. Добре, погодилася Світлана, дачу так дачу, тільки доньці знову гроші не віддай, хай її той нероба сам заробляє. Василько не нероба, образилася за зятя Наталка. Він аспірант, ось напише кандидатську, буде науковим співробітником, а там і кар'єра піде вгору. Насмішила, не відставала Світлана. Яка кар'єра? Про що ти? Був у мене один кандидат, толку від нього навіть у спальні не було. У результаті Світлана запропонувала. Давай на депозитний рахунок гроші покладемо, щоб ти їх Наталці своїй всі не віддала. Можна навіть на мій рахунок, там і відсотки зберуться, поки ти в пошуках дачі. А то знаю я тебе, тільки я відвернуся, одразу ні грошей, ні дачі. Нехай у батька просить, ти не одна її народила, хай його потрусить. А то знаю я тебе, тільки я відвернуся, одразу ні грошей, ні дачі. Із батьком дочки Наталка розлучилася, коли Вірочці було дев'ять років, зруйнувавши сімейну традицію. У них у сім'ї ніхто ніколи не розлучався. Батьки тоді ще живі, дуже засмутилися, але Наталя не змогла пробачити йому зраду, дуже це її зачепило. Чоловік сам їй у всьому зізнався, сказав, що в нього інша жінка, і тільки з нею він дізнався, що таке кохати. Це було неможливо навіть слухати, не те, що потім разом жити. Наталка цілий рік ночами плакала, згодом забула. Він потім одружився, не з тим своїм коханням, з іншим, та й діти в нього ще не родилися, тож не до Вірочки йому було. Із планом подруги Наталя погодилася. До вибору дачі підійшла розумно, довго вивчала питання, розглядала оголошення. Сподобалася їй одна, трохи дорожча, аніж вона могла собі дозволити, але ж можна й кредит взяти. Поїхала дивитися. Господар був приблизно її віку, високий чоловік з помітними вже залисинами на голові та синіми, але сумними очима. Звали його Сергій, як і її колишнього чоловіка. Погляньте, земля хороша, будинок взагалі відмінний, сам будував, іншого такого ви не знайдете, казав він. Наталка й сама бачила, що будинок навіть кращий, ніж на фотографіях, та й подвір'я їй подобалося. І для квітів місце є, і дерев із кущами он як багато. Грядки вона не любила, їй більше краси хотілося.
Що ж ви такий гарний будинок продаєте? Спитала Наталка. Не шкода? Не шкода, відповів Сергій. Шкода, що така краса без діла стоїть. Ця дача батьків моїх. Моя на сусідній ділянці. Он там, махнув він рукою. Ми спеціально з Людою поряд ділянку купили, з батьком разом усе будували. Його вже три роки як немає, а я все ніяк не міг наважитися продавати. Знаєте, навіть не у продажу справа, речі довелося їх із мамою розбирати, а це непросто. Тільки но Люду поховав, а потім ось вони. Тяжко, зізнався він. А діти, обережно спитала Наталка. Ой, вони в мене зовсім міські, поскаржився Сергій. Носа тут не показують. Донька взагалі в інше місто поїхала, тож дві дачі для мене одного забагато. Ось хотілося б сусідів хороших знайти, щоб будинок не псували і гулянок не влаштовували. Ну, гулянки – це не в моїх звичках, відмахнулася Наталя. Я все більше до квітів. Взагалі раніше у мене тільки кімнатні рослини були, але я обожнюю квіти в квітниках. Мама у мене теж квіти любила, а Люда терпіти не могла, уявляєте? Пам'ятаю, прийшов я на перше побачення, тягну букет, задоволений таким, думаю, зараз здивую, а вона вся скривилася і мало не забула його потім на лавці. Я тоді подумав, що їй не сподобався, а вона тільки через рік зізналася. Не носи мені квіти, каже, я їх не люблю, краще шоколад. Так, ласунка вона в мене була, та я й сам, якщо зізнатися, полюбляю солоденьке. Так тепло він говорив про свою дружину, що Наталці навіть стало заздрісно. Навряд чи хтось скаже щось таке про неї. Може, Світлана мала рацію, не на те Наталка витрачала своє життя. Ходімо, Наталю, я вам покажу, де тут які квіти. Зараз не видно, ще не проклюнулися. Але я все одно покажу, в мене й фотографії є. Цілу годину вони ходили по подвір'ю й городу і говорили про квіти, про дітей, про те, як життя з кожним роком набирає обертів. Раніше чекаєш дня народження, Нового року і дочекатися не можеш, говорив Сергій. А зараз раз і нема року, як корова язиком злизала. Так, погоджувалась Наталка, я ж у школі працюю, і мені здається, що раніше діти якось повільніше росли, а зараз не встигнеш узяти клас під керівництво, як його випускати треба. Люда у мене теж вчителькою була, української мови. А ви який предмет викладаєте? Біологію. Спочатку на лікаря хотіла піти, як тато, але щось злякалася.
Говорити з Сергієм було легко і добре. У грудях Наталки розливалося приємне тепло, очікування чогось важливого, чого вона вже й не очікувала. «Беру», – сказала вона на прощання. «Домовимося про дату угоди, гроші зніму і братиму». Про кредит вона не сказала, але вирішила, що швидко оформить його. Так і вийшло. Кредит Наталці видали, дату покупки вона призначила і зателефонувала Світлані. «Переказуй гроші, я дачу знайшла, у п'ятницю угода». І тут раптом Світлана почала щось говорити, щось невиразне таке. Наталка довго не могла зрозуміти, що. «Ти розумієш, я хотіла примножити їх, гроші твої. Ну а що, я просто так чи що мушу їх на своєму рахунку тримати? Мені також навар потрібний. Я купила акції, мені мій Ярослав казав, що вони ось-ось вгору злетять, а вони взяли і вниз пішли. Я не винна». З усіх цих слів Наталка зрозуміла одне – грошей на купівлю дачі вона більше не має. Вона аж пішла тиск міряти. Було шкода не грошей, а дачі, яку вона не зможе купити, сусіда, з яким тепер не буде приводу спілкуватися. Сергію зізнатися, що угоди не буде, було складно. Наталка навіть спробувала взяти ще один кредит, але не погодили. Вона подзвонила йому і сказала, як є. «Вибачте, гроші мої зникли. Так сталося. Жаль, звісно, але, схоже, залишаюся я без дачі. Можете шукати нового покупця». «Шкода», – сказав Сергій. «Ви мені так сподобалися, думав, добрими сусідами будемо». Від цього всього Наталка аж занедужала. Не спала ночами, все думала, де їй грошей узяти, але вигадати нічого не могла. Дочка, коли дізналася від матері, що дачі не буде, розгнівалася. «Я тобі завжди казала, не можна довіряти цій Світлані, а ти її захищала». «Вірочка, вона не винна, вона ж як краще хотіла». «Ага, а коли з батьком шашні крутила, теж як краще хотіла». «Ти про що?» – аж зойкнула Наталка. «Про те, що всі крім тебе знали. Він через Світлану твою нас покинув, з нею любов крутив». Наталя не хотіла вірити дочці, не могла її найкраща подруга так вчинити, просто не могла. «Добре», – сказала Віра, – «тебе, мабуть, уже не переробиш». Життя Наталки зовсім перестало бути схожим на ті картинки, які вона уявляла собі в дитинстві. Виходить, що скрізь вона помилилася, чоловіка обрала не того, подругу не ту, та й дочку виховала неправильно, раз та тільки звинувачувати може. Навіть улюблена робота перестала їй подобатися, не хотілося Наталці рано вставати, хоч звільняйся.
Наталя була вдома сама. Вона сиділа на дивані, увімкнула по телевізору улюблений серіал, але дивитися його не мала сил. Сиділа і просто плакала. Раптом хтось наполегливо подзвонив у двері. Наталка прислухалася, хто там, але навіть не поворухнулася. Це її Віра приїхала без попередження. Вона дзвонила і дзвонила у двері, але Наталя не хотіла відчиняти. «Мамо, відкривай!» – голосно гукнула вона. Наталя зітхнула і пішла в коридор. Віра була без шапки, хоча на дворі було холодно, куртка розстібнута. «А Валя де?» – запитала Наталка про внучку. «Вдома з Василем», – сказала Віра. Вона зайшла в квартиру, дістала із сумки якийсь пакет і простягла Наталці. «Що це?» – здивувалася та. «Гроші. Я машину продала. Купиш дачу ту, яка тобі сподобалася». Наталка оторопіла. Дивилася на доньку і нічого не розуміла. «А як же ж? Як ви без машини? Як ти?» «У Василя є, буде нас возити», – сказала дочка. «Або на автобусі, не пани які, і Валя вже велика. Все, мамо, не розводь тільки сльози, гроші бери і дзвони сьому Сергію». В очах стояли сльози. Наталка зробила крок, пригорнула дочку до себе, обійняла. «Ой, годі, досить, це ж твої гроші були, не плач». Дочка завжди була такою, різка, зухвала, ані сльозинки. «Спасибі, Вірочко, та нема за що. На Світлану свою в суд подай, зрозуміла? Нехай поверне тобі і за моральну шкоду ще візьми». Наталя переживала, що Сергій продав дачу, майже місяць уже ж минув. Перевірила оголошення, немає її. Знову мало не розплакалася, але про всяк випадок зателефонувала. «Ви вже продали дачу, так?» – несміливо запитала вона. «Ні», – засміявся він, – «вона на вас чекає». «Як це?» – здивувалася Наталка. Дочка ваша подзвонила і попросила почекати. Вона розповіла про гроші, що машину хоче продати. Чудова у вас донька. Чудова, погодилася Наталя, все ще не вірячи своєму щастю. То можемо призначати угоду? Звичайно, хоч завтра. Я тут за вашими квітами доглядаю. Вже проросли, деякі й зацвіли. Хочете, фотографії надішлю? Хочу. Квіти були чудові, як на картинках з підручнику біології. Наталка згадала, як любить свою роботу, дітей, квіти і доньку Вірочку з онукою Валею. І навіть зятя Василя вона теж любить. Хороший зять, пощастило з ним доньці. Все в неї добре, і життя вона прожила недаремно. Хоча що значить прожила? Все тільки починається. Дякую, друзі, що дослухали до кінця. Якщо історія вам сподобалася, ставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал.